Вітаю всіх, хто готовий вчитися. Тема сьогоднішнього уроку – довжина кола і площа круга. Сьогодні на уроці ми маємо з вами навчитися розв'язувати задачі, використовуючи відповідні формули. Спочатку давайте розглянемо ті компоненти, з яких ці формули складаються. Буквою L, латинською маленькою буквою L, позначається довжина кола. R – радіус кола, D – діаметр кола. Тоді довжину кола можна обчислити, обчислити за формулою π помножене на D, де π – це число, яке приблизно дорівнює три цілих чотирнадцять сотих. Число π показує, у скільки разів довжина кола довша за діаметр. Якщо діаметр записати як два радіуси, то тоді цю формулу можна переписати у іншому вигляді. Довжина кола дорівнює два помножене на π помножити на r. Площа круга позначається буквою S і обчислюється за формулою π помножене на r в квадраті. R – радіус. Тепер розв'яжемо декілька задач. Спочатку давайте з вами ще запишемо, що для того, щоб, наприклад, знайти діаметр, якщо відома довжина кола, то діаметр можна знайти як довжина кола поділена на число π. Якщо нам треба знайти радіус, то із другої формули можемо записати, що радіус дорівнює довжина кола поділена на два пі. Якщо нам треба знайти радіус, якщо відома площа круга, тоді ми можемо записати радіус в квадраті дорівнює площа круга поділена на пі. Як знайти радіус окремо, ми з вами поговоримо трошки пізніше, розв'язуючи задачі. Задачі я взяла із збірника задач під редакцією Мерзляк для шостого класу. Перша задача, яку ми з вами розв'язуємо, буде така. Обчисліть довжину кола, діаметр якого дорівнює чотири цілих сім десятих сантиметра. Отже, діаметр дорівнює чотири цілих сім десятих сантиметра. Нам треба знайти довжину даного кола.
Використовуємо формулу, записану у першому рядочку. Довжина кола дорівнює π помножене на діаметр. Π три цілих чотирнадцять сотих помножити на чотири цілих сім десятих. Всі обчислення виконуємо в стовпчик у зошиті і записуємо результат. Таким чином повторюємо з вами правила множення десяткових дробів. Записуємо всі ці числа, не зважаючи на коми. триста чотирнадцять на сорок сім, ви бачите, кома під комою не пишеться. Множимо ці числа спочатку на сім, записуємо, потім на чотири, записуємо, додаємо і раз, два, три числа, цифри після коми у двох множниках разом. Ми справа наліво відсчитуємо раз, два, три, ставимо кому, чотирнадцять цілих сімсот п'ятдесят вісім тисячних – це довжина даного кола. Вимірюється так само в сантиметрах. Задача номер два. Обчисліть довжину кола, радіус якого дорівнює одна ціла п'ять десятих сантиметра. Радіус дорівнює одна ціла п'ять десятих сантиметра. Нам треба обчислити довжину даного кола. Використовуємо другу формулу для обчислення. два пі ар. два я переписую, замість пі пишемо три цілих чотирнадцять сотих, замість r одна ціла п'ять десятих. Тут зручно помножити два на одну цілу п'ять десятих, виходить три, і три цілих чотирнадцять сотих множимо на три, три цілих чотирнадцять сотих множимо на три, зручно навіть усно, чотирнадцять множимо на три буде сорок два, а три на три – дев'ять. дев'ять цілих сорок дві сотих сантиметрів. Знайшли довжину кола. Задача номер три. Довжина кола дорівнює тридцять сім цілих шістдесят вісім сотих сантиметрів, а треба знайти радіус даного кола. І так, щоб знайти радіус кола, нам треба довжину кола поділити на два пі.
Я записую, радіус дорівнює довжина кола тридцять сім цілих шістдесят вісім сотих поділити на два помножене на три цілих чотирнадцять сотих. Радіус дорівнює шести сантиметрам. І так, два помножити на три цілих чотирнадцять сотих – це дорівнює шість цілих двадцять вісім сотих. Для того, щоб число тридцять сім цілих шістдесят вісім сотих поділити на шість цілих двадцять вісім сотих, ми маємо пересунути коми вправо на дві цифри, так, щоб у дільнику утворилося ціле число. І в нас вийде три тисячі сімсот шістдесят вісім поділити на шістсот двадцять вісім. Якщо взяти по шість, шість на вісім – сорок вісім, шість на два – дванадцять і чотири – шістнадцять, шість на шість – тридцять шість і ще один – тридцять сім. Якраз поділилося остачі нуль. Задача номер чотири. Знайти площу круга, якщо радіус дорівнює чотирьом сантиметрам. Площа невідома. Площа обчислюється за формулою π r квадрат. Записуємо, площа дорівнює π r квадрат. Π – це три цілих чотирнадцять сотих, множимо на чотири в квадраті. три цілих чотирнадцять сотих множимо, множимо на шістнадцять, дорівнює п'ятдесят цілих двадцять чотири сотих сантиметрів квадратних. Задача номер п'ять. Знайдіть діаметр круга, площа якого дорівнює двісті цілих дев'яносто шість сотих сантиметрів квадратних. Знайти треба діаметр. Спочатку знайдемо радіус в квадраті. Для цього ми маємо площу поділити на пі. Площа дорівнює за умовою двісті цілих дев'яносто шість сотих. Пі дорівнює три цілих чотирнадцять сотих. Обчислюємо значення радіуса. Виходить шістдесят чотири. Радіус в квадраті дорівнює числу шістдесят чотири. Тепер давайте спробуємо зрозуміти, яке число піднесли до квадрату, щоб отримати число шістдесят чотири.
Зрозуміло, що це буде число вісім. Значить, радіус дорівнює восьми сантиметрам. вісім в квадраті дорівнює числу шістдесят чотири. Значить, радіус дорівнює восьми. Звідси слідує, що діаметр дорівнює двом радіусам, а значить, діаметр дорівнює два помножене на вісім – шістнадцять сантиметрів. Шоста задача буде з малюнком. Ми навчилися знаходити довжину кола. Якщо ми знаємо діаметр, ми знаходимо довжину кола за формулою π помножене на d. Якщо ми знаємо довжину радіуса, ми знаходимо за формулою два пі ар. Якщо на колі поставити дві точки А і Б, ці точки відокремили від кола частину, яка називається дуга. Дуга позначається отаким значком і далі пишемо А Б, дуга А Б. Задачу відомо, що довжина дуги А Б дорівнює чотирьом сьомим від довжини кола. Радіус даного кола дорівнює двадцяти восьми сантиметрам. Давайте знайдемо довжину цієї дуги. Довжина дуги А Б невідоме число. Як знайти довжину кола? Зрозуміло. Є радіус, число пі ми знаємо, значить довжина. А щоб знайти чотири сьомих від цієї довжини, ми маємо цю довжину помножити на чотири сьомих. Отже, я запишу, що довжина дуги А Б складає чотири сьомих від два помножене на три цілих чотирнадцять сотих і помножене на двадцять вісім. сім і двадцять вісім можна скоротити. Від сімки залишиться один, від числа двадцять вісім – чотири. Далі перемножимо цілі числа чотири на два – вісім, вісім на чотири – тридцять два і тридцять два маємо помножити на три цілих чотирнадцять сотих. Обчислюємо самостійно. В мене вийшло сто цілих сорок вісім сотих. Сподіваюся, результати в нас співпали.
Наступна задача номер сім, задача про годинник. Знайдіть довжину дуги, яку описує годинна стрілка годинника довжиною п'ятнадцять сантиметрів за чотири години. Взагалі-то дві стрілки у такого годинника, але я намалювала тільки одну. Оця годинна стрілка, вона коротша за хвилинну стрілку, і вона, коли опише, коли пройде чотири години, вона має показувати на число чотири. На цьому годиннику вона показує на число чотири. Спочатку я запишу, що е, радіус того кола, який має описати ця годинна стрілка, це довжина стрілки, і вона дорівнює п'ятнадцяти сантиметрам. Далі, щоб знайти, яку частину кола ця годинна стрілка пройде, ми маємо чотири поділити на дванадцять, оскільки вона пройшла не весь циферблат, а тільки чотири години. чотири із дванадцяти пройшла наша стрілка. Показує чотири години. Скорочуємо цей дріб, це буде одна третя. Значить, нам треба знайти третю частину кола, яке описала ця годинна стрілка. Ось я намалювала це менше коло, і от ви бачите частину кола, яка, яку описує ця годинна стрілка. Тоді я записую: довжина дуги дорівнює одна третя від два помножене на три цілих чотирнадцять сотих і помножене на п'ятнадцять, на радіус. три і п'ятнадцять скорочуються, тут виходить п'ять, а у трійки один. Зручно помножити два на п'ять, це буде десять, і три цілих чотирнадцять сотих множимо на десять, буде тридцять одна ціла чотири десятих сантиметри. Отака буде довжина даної дуги. І остання восьма задача знов з малюнком. Нам треба знайти площу зафарбованої фігури, якщо відомо, що сторона квадрата дорівнює шести сантиметрам. Я пишу, що А дорівнює шести сантиметрам. Давайте, нам треба знайти площу зафарбованої фігури. Я запишу площа фігури невідоме число. Давайте роздивимось уважно цей малюнок і побачимо, що незафарбована частина малюнка – це половина круга, діаметр якого дорівнює стороні квадрата. Якщо сторона квадрата шість, то тоді радіус дорівнює трьом сантиметрам. Так само і з цього боку, тільки тут ми бачимо не половину квадрата, о, круга, а четвертину. Радіус теж дорівнює трьом. Значить, ми можемо з вами знайти площу незафарбованої фігури, знайти площу квадрату і потім від площі квадрату відняти площу цієї незафарбованої фігури, і зафарбована фігура буде знайдена. Отже, спочатку перша дія. Ми маємо знайти площу квадрату. Якщо сторона квадрата шість, тоді площа квадрата, я запишу скорочено, квадрата дорівнює шість в квадраті, тобто тридцять шість сантиметрів квадратних. Далі у другій дії ми маємо знайти половину круга, половину площі круга з радіусом три сантиметри. Я записую половина площі круга дорівнює. Площа круга обчислюється за формулою π r квадрат. Радіус дорівнює три. Значить, ми запишемо три цілих чотирнадцять сотих помножене на три в квадраті і поділити на два, оскільки ми знаходимо половину. Виходить. Давайте обчислимо чотирнадцять цілих тринадцять сотих сантиметрів квадратних. У третій дії ми знайдемо четверту частину круга з тим самим радіусом. Я запишу одна четверта площі круга до одна четверта, вибачте. Так, зараз. одна четверта площі круга дорівнює три цілих чотирнадцять сотих множимо на три в квадраті і ділимо на чотири. Виходить сім цілих шістдесят п'ять тисячних сантиметрів квадратних.
Тепер оці незафарбовані площі, нам треба, площі незафарбованих фігур треба додати і від всієї площі, від площі квадрата відняти оці частини. Це буде четверта дія. тридцять шість мінус чотирнадцять цілих тринадцять сотих додати сім цілих шістдесят п'ять сотих. Давайте пригадаємо, як додаються числа, десяткові дроби. двадцять одна ціла сто дев'яносто п'ять тисячних вийшло в дужках. І тепер від тридцяти шести нам треба відняти двадцять одну цілу сто дев'яносто п'ять тисячних. Тут ставимо кому і дописуємо три нулі, оскільки нам треба сто дев'яносто п'ять тисячних від чогось відняти. Позичаємо у шістки. Тут буде десять, тут дев'ять і дев'ять. Записуємо десять мінус п'ять – п'ять, дев'ять мінус дев'ять – нуль, дев'ять мінус один – вісім. Тут залишилось п'ять, пам'ятаємо, п'ять мінус один – чотири, три мінус два – один. Вийшло чотирнадцять цілих вісімсот п'ять тисячних сантиметрів квадратних – це площа зафарбованої фігури. Площа фігури. Я маю на увазі зафарбовану синього кольору. На сьогодні все. Сподіваюся, було корисно і зрозуміло. Вчіться з задоволенням. До наступних зустрічей!